Після широкомасштабного вторгнення Росії терор і політичні переслідування стали моторошною реальністю для величезної кількості українців, чиї міста і села зазнали окупації. Знову катування, розстріли невинних, насильницькі депортації та фільтраційні табори заполонили новинну стрічку. Проте людська пам'ять не знає кордонів, тому щороку у травні ми згадуємо жертв депортації кримськотатарського народу, Другої світової війни і політичних репресій. У ці дні проводяться історичні дискурси, і ми віддаємо шану безневинно вбитим і закатованим. Так, в інтернет-центрі Миргородської публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі за ініціативи бібліографа Ірини Карач пройшов захід до Дня пам'яті жертв політичних репресій. За словами організаторки, під час бібліоетюду присутні пригадали історичні факти, коли радянська влада вбивала українців та могли ознайомитися із відповідною літературою.
При підготовці до цього заходу я і плакала, і ходила тут із кутка в куток, тому що, читаючи ці документи, просто неможливо залишитися байдужим. Хочу сказати, що я виношувала задум цього такого подібного заходу на цю тему дуже, ну, скажімо так, не один рік, тому що тут дуже багато інформації. Це практично із кінця дев'ятнадцятого століття по сьогоднішній день.
Бібліоетюд – це можливість оглянути і проаналізувати шлях боротьби України за незалежність і пригадати страшні факти знищення нашого народу. Ірина Карач зазначила, примітно, що такий захід відбувається двадцять третього травня, у День героїв, адже кожен, хто жив у часи політичних репресій і, на жаль, став жертвою того режиму, має право називатися героєм. Розмова йшла про мільйони загублених життів, відомих і невідомих українців, зокрема і наших земляків.
Мене дуже цікавить питання, як ту чи іншу сім'ю в Миргороді чи, чи е, торкнулася оця страшна машина репресій, машина знищення е, е, просто пересічних громадян, тому що якісь відомі прізвища, вони на слуху, вони нам відомі і в період тридцятих років, і в період шістдесятих. А от просто пересічні громадяни, чи, чи зберігаємо ми пам'ять про, про тих, хто загинув, став жертвою тих страш-, тієї страшної комуністичної машини.
На жаль, історія повторюється і сьогодні. Тому для ефективної боротьби з агресором необхідно знати і про ті страшні події минувшини.
І, на жаль, оця репресивна комуністична машина, яку не може зараз зупинити весь світ, вона далі знищує нас тільки за те, що ми є носіями української ідеї. Тому я сподіваюся, що розмова буде з одного боку дуже цінна в плані історичному, впливова в плані емоційному і пробудить нас до одного До двох речей. По-перше, до пам'яті, по-друге, до зміцнення думки в тому, що ми українці і мусимо зберегти цю державу.
З огляду на все, що ми знаємо про Бучу, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, з огляду на відомості, які надходять з деокупованого Херсона, День пам'яті жертв політичних репресій набуває для нас нового значення. Жива пам'ять про ці та інші злочини радянського режиму дає наснагу боротися, щоб тероризм нащадків Радянського Союзу був засуджений усім світом на рівні з нацизмом.